У цій автоцистерні вісімсот кілограмів риби. Сьогодні на другому пляжі Полтави її випускають у Ворсклу.
Це рукав, щоб випускати рибу спеціально, бо так воно що ніяк її випустити. Брезентові рукава, щоб і риба не билася, щоб вона в воду як падає, щоб нездорово билася.
Це короп, ну це е, дикий сазан. Е, вона більш стійка до е, температурних режимів, їй менш потрібно, як для коропа, кис кисню для е, її життєдіяльності. І вона більш е, продуктивна, тобто вихід ікри у неї більший, ніж у коропа. Е, В оцій ось цистерні є риба, яка вже на даний час знаходиться з ікрою. Якщо вона віднереститься в нашій річці, ну, вона дасть більше риби, ніж є в оцій зараз цистерні.
Рибу підгодовують, висипають у річку двісті п'ятдесят кілограмів кукурудзи та п'ятдесят кілограмів пшениці.
Рибка, скажімо так, розводилась в закритих умовах. Вона поки відійде, поки у неї буде акліматизація, ми вирішили її трішки підгодувати, щоб воно не так р'яно кидалось на риболовські, на риболовецькі снасті.
До Полтави коропа привезли із Харківської області. Гроші на його закупівлю давали професійні рибалки та аматори.
На сьогоднішній день ми, нами зібрано сто десять тисяч гривень, з яких ми витратили дев'яносто шість з копійками на сьогоднішнє зариблення. Сьогодні ми в Полтаву привезли два автомобіля риби по вісімсот кілограм.
Рибу із другої автоцистерни випустили у річку в мікрорайоні Дублянщина. А гроші, які залишилися, відкладуть, каже Олександр Штейман. Їх використають, аби зарибнити річку вдруге.
Я як підводний мисливець, я бачу із самої води, що в річці просто, ну, немає що робити. Там плаває маленька рибка, ну, вона не представляє якоїсь там цінності для рибалок, для підводних мисливців, тобто для відлову. А даби це, ну, розширити, там, розвинути спортивне і любительське рибальство на нашій річці.
Протягом двох тижнів полтавські рибалки будуть чергувати на водоймі, аби рибу не виловлювали.
Здесь является нерестовый участок, нерестовый, да, то есть запрещен лов во время нереста.
Тут нерестова ділянка, заборонена риболовля під час нересту. Тут відбувається розмноження риби.
Здесь происходит размножение рыбы, как рельеф дна позволяет это делать, благоприятственное место.
Тим паче дно для цього підходить та сприятливі тут умови.
Валерія Рибалка, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.